Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з десяти юридичних фільмів. Перший фільм має назву «Правосуддя не для всіх». Це юридична драма режисера Нормана Джуісона тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. У головних ролях Аль Пачіно, Джек Ворден і Джон Форсайт. Аль Пачіно грає адвоката-ідеаліста, який змушений захищати продажного суддю, якого звинувачують у зґвалтуванні. За цю роль Аль Пачіно був номінований на премії «Оскар» і «Золотий глобус». Другий фільм «Фірма» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Це юридичний трилер режисера Сідні Полака, знятий на основі одноіменного роману Джона Грішема. У головних ролях Том Круз, Джин Тріплгорн, Голлі Гантер і Джин Гекмен. Том Круз грає випускника Гарвардської юридичної школи, який влаштовується на роботу в невелику юридичну фірму. Згодом він дізнається, що фірма допомагає багатим клієнтам брати участь у сумнівних схемах ухиляння від податків. Працівники фірми, які бажають звільнитися із роботи, гинуть загадковим чином. За розслідуванням береться еф бе ер. Далі в нас іде юридичний трилер режисера Тоні Гілроя «Майкл Клейтон» дві тисячі сьомого року. У головних ролях Джордж Клуні, Том Вілкінсон, Тільда Свінтон і Сідні Полак. Джордж Клуні грає адвоката, який працює на велику юридичну компанію і залагоджує для неї різні справи. Інший адвокат фірми саботує справу із захисту хімічної компанії, і фірма просить його владнати ситуацію. Джордж Клуні одержав за цю роль номінації на премії «Оскар», «Золотий глобус» і «Бафта». Тільда Свінтон отримала за свою роль премію «Оскар» і «Бафта». Наступний фільм «Свідок обвинувачення» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Це детектив режисера Біллі Уайлдера, знятий за одноіменним оповіданням Агати Крісті. У головних ролях Марлен Дітріх, Чарльз Лотон, Тайрон Павер. Немолодий адвокат, який оговтується після серцевого нападу, береться захищати чоловіка, якого обвинувачують у вбивстві багатої вдови, бо він є головним спадкоємцем її майна. Дружина чоловіка, яку грає Марлен Дітріх, забезпечує йому алібі. Фільм одержав шість номінацій на премію «Оскар» і п'ять номінацій на премію «Золотий глобус». Стрічка входить до списку десяти найкращих судових драм за версією Американського інституту кіномистецтва. П'ятий фільм – це юридична драма режисера Джонатана Ліна «Мій кузен Вінні» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У головних ролях Джо Пеші і Моріса Томей. Двоє хлопців звинувачуються у вбивстві, якого вони не скоювали. Не маючи змоги е, дозволити собі адвоката, вони телефонують родичу одного з них, який закінчив юридичний коледж, але ніколи не працював адвокатом. Він приїздить на допомогу разом зі своєю нареченою, яку грає Моріса Томей. Моріса Томей одержала за цю роль премію «Оскар». Режисер стрічки Джонатан Лін вивчав право в Кембриджському університеті, і фільм був високо оцінений адвокатами за точне зображення судового процесу. Фільм навіть згадується в юридичних підручниках.
Наступний фільм «Час вбивати» тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Це юридична драма режисера Джоеля Шумахера, знята за одноіменним романом Джона Грішема, який також виступив продюсером стрічки. У головних ролях Меттью МакКонахі, Сандра Буллок, Семюель Л. Джексон, Кевін Спейсі. Десятирічну темношкіру дівчинку гвалтують двоє білих чоловіків. Батько дівчинки, якого грає Семюель Л. Джексон, наймає білого адвоката, якого грає Меттью МакКонахі. Семюель Л. Джексон отримав за цю роль номінацію на премію «Золотий глобус». Сьомий фільм – це історична судова драма режисера і сценариста Аарона Соркіна «Суд над Чиказькою сімкою» дві тисячі двадцятого року. У головних ролях Саша Барон Коен, Едді Редмейн, Джеремі Стронг і Джозеф Гордон Левіт. Фільм розповідає про справу Чиказької сімки, справу семи підсудних, яких звинуватили у змові і підбурюванні до заворушень, пов'язаних з війною у В'єтнамі, та протестами, які відбулись у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Чикаго з нагоди з'їзду Демократичної партії. Фільм отримав премію «Оскар» за найкращий сценарій і премію гільдії кіноакторів США за найкращий акторський ансамбль. Далі в нас іде «Американська історія злочинів. Народ проти О Джей Сімпсона» дві тисячі шістнадцятого року. Це перший сезон серіалу «Американська історія злочинів», який складається з десяти серій. У головних ролях Куба Гудінг-молодший, Джон Траволта, Девід Швімер і Сара Полсон. Фільм заснований на реальних подіях, які відбулись у дев'яностих роках, і розповідає про гучний судовий процес над відомим американським футболістом і актором О Джей Сімпсоном, якого звинуватили у подвійному вбивстві. Фільм одержав чотири премії Еммі, дві премії «Золотий глобус» і дві премії «Супутник». Дев'ятий фільм «Вбити пересмішника» режисера Роберта Малігана тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Фільм знято на основі одноіменного роману Гарпер Лі, який отримав Пулітцерівську премію. У головних ролях Грегорі Пек, Мері Бедам, Філіп Елфорд і Роберт Дюваль. Події у фільмі відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцятих роках в штаті Алабама. Оповідь ведеться від імені маленької дівчинки, яка розповідає про те, як її батько, юрист-удівець, якого грає Грегорі Пек, захищає в суді темношкірого чоловіка, якого звинувачують у зґвалтуванні білої жінки. Фільм одержав три премії «Оскар». Грегорі Пек одержав за свою роль премію «Оскар» і «Золотий глобус». Американський інститут кіномистецтв визнав цю стрічку найкращою судовою драмою всіх часів. Десятий фільм – це юридична драма режисера Роба Райнера «Декілька хороших хлопців» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. У головних ролях Том Круз, Демі Мур, Кевін Поллок, Кевін Бейкон і Джек Ніколсон. На військовій базі двоє моряків постають перед судом за вбивство товариша. Їхній захист доручають молодому адвокату, якого грає Том Круз. В основу стрічки лягла одноіменна п'єса Аарона Соркіна, яка базується на реальних подіях. Фільм отримав чотири номінації на премію «Оскар». Стрічка посідає п'яте місце в списку найкращих судових драм за версією Американського інституту кіномистецтва. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!